Скажіть, будь ласка, що було, які передумови були виникнення, заснування нової спеціальності? Ми знаємо сім їх загалом в академії, і одна з перших іде в першої – це кафедра національної безпеки. В чому значущість і в цьому необхідність заснування саме в Національній академії державного управління такої кафедри?
Свого часу у 2000 році було прийнято рішення вищим політичним керівництвом створити кафедру національної безпеки в Академії державного управління і заснувати спеціалізацію державного управління в сфері національної безпеки для тих фахівців, яких ми готували по спеціальності державне управління. За вказану спеціалізацію за останні 5 років було випущено понад 400 фахівців, але час показав, що спеціалізація не може охопити все те коло проблем, які накопилися в державі і взагалі проблем міжнародної безпеки, національної безпеки. І тому в минулому році за підтримки секретаріату президента, Ради національної безпеки було прийнято рішення підготувати комплект необхідних документів, навчальних програм і відкрити в Україні спеціальність державного управління в сфері національної безпеки. А випускаючи кафедру базовою, на яку покладено все це було завдання, була, звичайно, визначена моя кафедра. Я кажу моя, тому що я її фактично засновував. І,
Скажіть, будь ласка, по спеціалістах, які у вас фахівці на кафедрі, зокрема, який ваш досвід цієї діяльності, чому ви саме вирішили, якби вам поклали так честь очолити таку кафедру?
Дякую, дякую. Дякую. Ну, я сам професійна військова людина і одночасно державний службовець, бо я пропрацював останні 3 роки в Раді національної безпеки, був одним із учасників розробки першої в історії України стратегії національної безпеки. І на моїй кафедрі працюють різні фахівці. Це відрізняє кафедру значно від інших. Зокрема, у нас працюють доктора філософських наук, політичних наук, економічних наук. Я сам доктор наук державного управління, військових наук. На постійній основі на кафедрі працює 10 викладачів, плюс ми залучаємо інших викладачів. Із них всі мають наукові ступені, 4 доктори-професора і 6 кандидатів наук, доцентів.
Насамкінець, які перспективи тих людей, яких ви навчаєте, тобто ті, які поступають на кафедру, звідки вони, як правило, приходять і куди вони потім, які перспективи їхньої діяльності в державному секторі?
На нашій кафедрі Можна отримати знання, вміння, навички, які дозволяють в майбутньому претендувати на заняття посад, віднесених до першої, четвертої категорії. Це посади керівників управлінь в обласних державних адміністраціях, керівників структурних підрозділів центральних органів виконавчої влади, керівників відділів. Це посади головних спеціалістів, державних експертів в секретаріаті президента, в секретаріаті Верховної Ради, в апараті Ради національної безпеки, в Національному інституті стратегічних досліджень, в Національному інституті проблем міжнародної безпеки і так далі. Загальна кількість таких фахівців на сьогоднішній день для України складає понад 1400 осіб. Але, звичайно, час, який потрібно для підготовки таких фахівців, ну, затягнеться років на 10, тому що ми можемо максимум сьогодні випускати таких фахівців 120-140 чоловік. Це штучні фахівці, це також особливість, тому що не є випуск 1000 інженерів, 1000 бухгалтерів, це штучні всі фахівці, це люди, які вже мають попередній досвід. Як правило, до нас поступають люди сектору безпеки, силових структур, досить значна частина, десь відсотків 20-30, які не пов'язані, але система з сектором безпеки, але ж забезпечення національної безпеки проблема комплексна, вона вимагає і економічних рішень, і рішень в сфері соціальної, гуманітарної безпеки. Це не обов'язково люди військові, тому що такий час, який вимагає системного комплексного підходу до розв'язання проблем, які накопилися і в сфері міжнародної безпеки, і в сфері національної безпеки.
Дякуємо.